Доброго дня, шановні присутні жителі нашої громади. Доброго та мирного дня, Україно! Сьогодні ми відзначаємо одне з найголовніших свят нашої держави, яке укріплює націю, виявляє дух народу. Це День Конституції України. Ми живемо у незалежній країні, ім'я якій Україна. Всі ці роки – то роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі і історії. Але перед ними, цими роками незалежності, були століття, якими українці йшли до своєї держави. Найвищий закон утверджує багатовічне прагнення українського народу до незалежності і власної держави. Прийняття Конституції України є закономірною і важливою віхою в історичному розвитку України. Історики запишуть для прийдешніх поколінь, що в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була прийнята і затверджена Конституція України.
Червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті.
Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли.
Сьогодні, коли ми відзначаємо одне з найголовніших свят нашої держави, двадцять восьму річницю з дня прийняття Конституції України, наші найкращі сини своїм життям виборюють незалежність, цілісність нашої держави, її мир та спокій. Тож шануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра та справедливості, хто загинув за нашу Україну. Голові Мамаївської сільської ради Наталії Миколаївні Катрюк.
Дорогі мої колеги, шановні присутні, сьогодні справді держава відзначає найвище законодавче свято у нашій країні. Ніхто тут стоячих мені не заперечить і не скаже, що на протязі багатьох десятиліть ми в День Незалежності копаємо картоплю, бо ми рахуємо, що це наш законний вихідний. В День Конституції, якщо це державний вихідний, ми миємо вікна, ми перемо, ми шукаємо собі роботи по своїх сімейних затишках і думаємо, що так воно має бути. І кожен раз ми недооцінювали себе як нація, не бережучи ці державні свята. І треба, щоб сталася війна, щоб ми зрозуміли, що таке народ, що таке незалежність, як ми маємо її цінити і як ми маємо її берегти. Так, День Конституції – це є головне свято. Скажіть, будь ласка, можна любити на відстані? Можна. А можна поважати на відстані? Можна. А вберегти можна на відстані? Не в умовах війни. Десь до деякої міри можна. Але коли ми на відстані, в той час, коли країна воює, ми не можемо їй допомогти. Ми маємо тільки розуміти і знати, що поважаючи закон, поважаючи народ, ми можемо себе зберегти як націю. Не кажімо, що немає держави там, де гинуть хлопці, бо значить є за що гинути. Я вітаю вас всіх з цим святом і бажаю вам насамперед, щоб ми дочекали майбутнього року цього дня, але вже з перемогою. Так розуміємо, що ми хочемо цього щодня і бажаємо один одному цього щодня, але, на жаль, перемога так легко не дається. Не думайте, що прийняття закону було такою легкою перемогою, адже внутрішнього ворога дедалі більше, ніж зовнішнього. Тому, коли приймалась Конституція, саме підпис Голови Верховної Ради був покладений о дев'ятій двадцять. Тобто йшли суперечки, проголосували, були наміри відкликати голосування, але справедливість і Божий суд все-таки переміг. Тому я вас всіх вітаю з цим святом і не забувайте, що в країні сьогодні свято. Попри війну, попри всі негаразди, попри те, що наші хлопці зараз там на передовій, їм не до святкувань і не до якихось таких піднесених емоцій, але повірте, зранку хто встиг написати, привітав з Днем Конституції, навіть я ще не встигла їх привітати, а вони вже привітали. Значить, вони там по-більшому, по-сильнішому люблять свою країну. Є така гарна поговірка.
Якщо любить, значить поважає. Так? Або якщо боїться, значить поважає. Якщо боїться, значить поважає закони. Країну по-особливому люблять одиниці. Нації є горсточка, немає багато справжніх українців. І те, що там хтось себе видає за популізмом, що він є справжній українець, це все популізм. Справжніх українців, справжні українці, це ті, що там на передовій. І ті, що тут в тилу, залишилися працювати на перемогу. Ото я рахую є справжні українці. Тих, що поважають закони, є трошки більше. Але слава Богу, що поважають закони. Тих, що нехтують законами і пишуть власні закони, життя розкладе все на свої місця. Тому, в першу чергу, бажаю дочекати на рік цього дня. По-друге, віри вам всім. Кладіть собі, будуйте плани, чим ви будете займатися після перемоги, чим ви будете жити, де будуть вчитися і працювати ви і ваші діти. І ці плани допоможуть здобути перемогу і дуже швидко. Сьогодні, саме в цей день, ми е, недавно, нещодавно зустрічали нашого блаженнішого митрополита, і він нагороджував наших матерів, е, тих матерів, які народили, виховали своїх дітей і жертовно віддали своїх дітей на передову, щоби ворог не був сьогодні тут. В міру тих обставин, що матері в той день не змогли прийти сюди, а нагорода все-таки має знайти своїх героїв, тому ми вирішили саме в цей день, в присутності всіх нас, довручити дані нагороди і подякувати цим матерям, цим жінкам за таку титанічну працю, бо виховати дитину таким чином, щоб не озираючись, не плакати щодня. А я не думаю, що вони не плачуть. Плачуть, плачуть тільки вночі, щоб їх ніхто не бачив, щоб вони з достойно піднятою головою йшли помимо нас, а ми на них озиралися тільки з поваги. Тому я з гордістю сьогодні хочу вручити таку нагороду Зубар Тетяні Миколаївні. Ми вам дякуємо. Я, ми розуміємо, що ви зараз відчуваєте, але повірте, кажуть, що нагорода знайде кожна свого героя, головне, що не посмертно. Ну, не цей випадок. Але ви маєте пишатися тим, що ви змогли, достойно виконали свій обов'язок перед країною. Дякуємо вам ще. Роковини смерті Лабуста Гліба Корнійовича. На жаль, мама зараз перебуває в церкві, бо, ви самі розумієте, люди зараз відслужується заупокійна літургія, і мама повинна бути там. Так співпали години. Але нагороду ми хочемо передати, і мама просила сусідці.
Михайлюк Василині, будь ласка, передайте наші вітання, велику подяку і поклін. Мамі. Всі ми розуміємо і кажемо, майбутнє належить нашим дітям. Справжні українці, справжні українці – це справжні наші діти, ті, які сьогодні зрозуміли, де вони живуть, що вони роблять, як вони роблять і яку відповідальність вони за це несуть. Тому послухайте двох трьохрічних дітей, коли він кладе ручку на серце, звучить гімн, і він каже, що я українець. І з нього дійсно виросте справжній українець.
Мене обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна.
Давайте ми ще раз оплесками подякуємо цим людям, цим діткам за їхню жертовність, за їхній розум, за їхню порядність, за те, що вони хочуть і крепко вірять в те, що в країні буде. Правда? Ми вам щиро дякуємо. Я розумію, що не так легко, тому що з Сашком завжди мама, тато, бабуся, вони на кожному концерті, на кожному виступі. Повірте, у них вистачає справ хатніх, домашніх, але вони все залишають, вони їдуть, бо вони підтримують не тільки Сашка, а й всю Україну. На фоні цих дітей я хочу звернутися до всіх тих українців, які зараз за кордоном. Я виношу вам щиру подяку саме тим українцям, які своєю працею щодня підтримують наших воїнів, які вишукують можливості фінансові, матеріальні, для того, щоб в першу чергу підтримати хлопців там і не забути про потребуючих тут. Ми вам щиро дякуємо. Дякуємо, що не зреклися України. Дякуємо, що вважаєте себе українцями. І знаєте, для кожної людини дуже важливо, навіть в мирському житті, коли десь відпочиваєш, ти поїхав в робочу поїздку, і така ностальгія за домом, за хатою, за рідними, і ти знаєш добре, що ще тиждень, другий, і ти повернешся додому. Сьогодні це відчувають всі ті, хто має бажання повернутися до своєї рідної України. Ті, хто в першу чергу, хто там на передовій. Вони вже мріють і знають, як вони будуть святкувати День перемоги. Серед нас є ті хлопці, стоять тут, хто повернувся з тих буремних позицій і теж десь аналізують, як було там, як є тут, Чому ми, чому так це сталося і для чого це сталося? Але я так думаю, що пан Віталій мені зараз скаже, що абсолютно не жалкує жодної хвилини, що два роки пройшло на передовій. Правда? Правда. Тому я ще раз вас всіх вітаю і дякую. Дякую, дякую і дякую.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу.